Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І у нас сьогодні питання. Наші партнери вимагають звільнення Татарова. Тобто тут були такі умови: звільнити Татарова. Чи готовий Зеленський віддати Татарова? І ми всі знаємо, хто такий Татаров. Пам'ятаєте Майдан 13-14 року розганяли в Майдан і плюс символ корупції. І так, дивимося, чи готовий Зеленський віддати Татарова? Ні, він ще за нього побореться. Дивіться, з обох боків. От я одного зараз відверто вам скажу, от карти кажуть ні, ні в якому разі. Дивіться, у нас з двох сторін домовленості. Тобто, тут така річ, домовленості. З однієї сторони його просять звільнити, так? Тому що ось, ну, так в мене йде. А з другого боку в нього контракт з іншою стороною. Тобто, з одного боку наші партнери, не наполягаючи, але хочете мати кошти, хочете мати це, там є свої умови, яких я, наприклад, зараз не хочу про них говорити, але важливо те, що Зеленського з двох сторін донімають. Ось, і він приймає сторону тих, хто йому не нашкодить. Американці йому нашкодити не можуть, тобто наші партнери, а Росія може. Я так зрозуміла, що у нього, будемо так говорити, дуже інтересні відносини з іншою стороною, та що за поребрика. І так, це от з цих чотирьох карт, що я можу сказати. Так, чи розуміє Зеленський, що цим країна йде до білоруського сценарію? Звичайно, що розуміє. Він це все і робить так. Дивіться, це шанс його. Розвалити оцю незалежну українську державу і йти в совок разом з поребриком. Тобто, у нього така ціль. Все розуміє людина. Звичайно, що розуміє. Звичайно, що розуміє. Давайте так. Якщо він Татарова не звільнить, реакція... Не бачу я, що він його буде звільнювати. І так, якщо він його не звільнить, реакція Заходу, наших партнерів.
От. Це сума зменшиться, тобто менше надходів, більше критики, більше. Ну, це не добре. Да, не добре. Угу. Все підвішується, щоб ви розуміли, вся допомога, яка ішла з Заходу. А ви думаєте, чому нам F-16 не дають? Хочете знати? Я ще цей розклад зроблю. От. Там теж дуже цікаві умови. І так, ну я так скажу вам, не дуже добра реакція. Тобто гроші, припинка, все йде в глухий кут, щоб ви розуміли. Вони зрозуміють, ще що я бачу, Захід зрозуміє, все, що б вони не робили, йде в глухий кут. Тобто наша влада не бачить порозуміння з Заходом. Давайте ще подивимося відносини Зеленського до Заходу, до наших партнерів. Не до Заходу, а взагалі до наших партнерів відношення Зеленського. Він тільки грошей чекає і обдурює. Дуже погано відноситься. Угу. Ну, взагалі погано відноситься. Він не бачить виходу з партнерами. Абсолютно. Тут дуже погане відношення в нього. От, якось так. Єдине, що він чекає від них грошей. Все решта, дайте мені спокій, я самі з усами. Ось якось так я бачу цей розклад. Тобто, вони, знаєте ще як? Вони йому, ну, як головна біль. От головна біль, нервують його, він тікає від них, він взагалі не хоче з ними спілкуватися абсолютно нічого. Дайте гроші, а все решта ми самі розберемося, без вас. Ось якось так. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!